Так, собача будка. Не знаю, коли я офну ці гомункули світла, но мені похуй. Я запустив стрім, а там що буде, то буде. Що я не можу сидіти чекати, коли вони офнуть, коли вони не офнуть. Ну я ж не екстрасенс, правильно. Не екстрасенс. Тому запускаємо стрім і граємо. Я хотів, конечно, The Last of Us пограти, але ну я не можу The Last of Us грати. Ну і офну через три секунди. Що я можу зробити? Що опять хтось одригнув, да? Маріо Піна... Пінеїда. Та пошов ти нахер. Маріо, Маріо, нахер. Пох на тебе, короче. Одригнув, то одригнув. Угу. Таке життя, ми теж... Всі ми колись помремо, правильно? Пінеїда. У мене такі випадки є джерело безперервного живлення світ душать, А П С ще. Ні, ну то для багатих, то для багатих. То для багатих такі штуки. Увы, ми не багаті. Ну да. Для таких випадків це прикольна штука, але опять-таки. Але знову ж таки.
Я хочу добити, напевно, цей кубок. Не цей кубок, а інший кубок. Не всіх він є. Я тобі більше скажу, не у всіх є, не у всіх є оце. Всього три ка. Та ну, чувак, якщо три ка, ти так говориш, як будто, як будто в кожного три ка є. Це ти по собі, по собі судиш. То, що ти там зарабатуєш нормально бабок, або в тебе є бабки, і ти можеш собі дозволити купити щось за три ка. Та, я тебе умоляю. Покажи мені людей, яка може тако просто тако три ка бахнуть, просто так. Просто так. Я розумію, що три ка, за три ка зараз ти мало що купиш, тому що зараз ціни over, over, overprice, але, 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 але. Але, але, але. Але, але, але. три ка як будто це не, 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 не три гривні і не триста гривень. Так, ладно, мені треба зіграти один матч, і воно зарахується мені, правильно я розумію? Так які нерви в порядку? А толку, толку? Ну, хорошо, офнули світло. Офнули, здоров. Офнули світло, і що, і що толку? Ну, не виключиться в мене П К. А в чому нерви в порядку? Тому що світло офнули, я знову буду сидіти весь день без світла. <laughs> Та ні, ну, типа, толку цього ніякого. Так, що мені тут не нравиться? Конторі, точніше, що тут не нравиться. Якби були гроші, я купив би, це логічно. Були б тільки бабки. Бабок нет. Бабок нет, тому купити не можемо, цього не можемо. Нам надо одну карточку вісімдесят дев'ять, да? вісімдесят сім. вісімдесят, вісімдесят вісім і раз, два, три. А, воротар надо, да? Якби так все було просто і легко. Було пушечно. Увы. Увы. А що не нравится? Подожди. вісімдесят сім. Раз, два, три. У мене чотири каже. вісімдесят сім і вище, максимально три. Тобто от сюди нам треба поставити не вісімдесят вісім, да? А, ще й зимній джокер надо. Папа, э. Папам. Перепем. Папа. Поехали. Вчора говорив, що захист дно, а ха-ха, ну думаю, привикнемо, ага, побігав скрізь. Пробігаю скрізь. Да, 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 да. Тільки ж одне діло, коли ти граєш в перші дні, зараз ти на плюс моральчик, скажімо так. А от коли ти зараз трошки в гру вникнеш, да, трошки роздуплися вже, і тебе буде горіти пердак, а коли ти підеш в реалку, ти взагалі будеш охеревати, бо тому що його немає, вони просто будуть пролітати. Тобто тебе взагалі нічого не спасає. По факту, е, Ну, як, як би ти це не контрив би, моментами рішає гра, як, ну, чи ти захистишся, чи ні. І цьому, цьому проблема цієї гри. Тобто ручний захист як такого тут немає. Навіть якщо ти все правильно зробиш, це не гарантує то, що форвард не пройде твого захисника. Це, оце, саме, оце мене саме більше бісить. Що моментами це взагалі не гарант. Він моментами просто біля тебе пробігає і йому похер. Оце мене прям бомбить від цього. Ну, таке життя. Якщо чесно, в мене зараз світла не должно бути. Я не знаю, чому воно в мене є. Там якісь аварійні оці, аварійні якісь відключення. Я без поняття, коли вони будуть включені. Графіків ж немає по аварійному відключенню. У мене світла не повинно, повинно бути з дев'яти до часу. Так як було, так як були оці прильоти, хрін зна куди, я не знаю, де вони там були і так далі. То написано по ДТЕК. Блін, штанга, не повезло. Написано по ДТЕК. Е, з дев'яти до пів четвертої, чи до пів, до пів п'ятої, вроді би, до пів п'ятої. Щось таке. Чи до пів шостої, до пів п'ятої, вроді би. Не пам'ятаю вже. І коли вони його офнуть, тобто я вангую, що я зараз буду грати, і вони просто в якийсь момент просто офнуть світло. Ну і що я можу зробити? Я не можу сидіти чекати, поки мені не офнуть світло. Не можу. Не можу. Стоп, лівай, будь ласка. Херня залітає в ті ворота. І при матчі гра бомжами повними треш. Треш не думав. Що? Треш не думав. Яку я забив херню, таку і мені залітає, в принципі, логічно. В принципі, логічно. Ей, мені тут вигравати, в принципі, і не потрібно, мені треба тільки зіграти. Ну, повезло зараз. От зараз, откуда я знав? Зараз це гол. Це гол, але бачите, мій бот, мій бот просто на нього накинувся. Ну, типа, максимально непредсказуєма гра. А це був гол. Зараз рахунок повинен бути два-два. Але мій бот просто поставив всю раму чотири Ван Дамма і просто задефав цей м'яч. Тобто, ну, звідки я можу знати, що в наступний раз він так само поступить? <laughs> Якщо це все іскусственний інтелект.
Якщо це все искусственный інтелект. Там воно еволюція, диви, я накинув цьому Ф Р В удар низом. Але тебе її немає, це за сезон еволюція, ладно, я херню тоді ляпну. Ну там все одно можна накинути, там безплатних еволюцій до хіра. Там можна прокачати. Тобто цим Ікітіки вісімдесят третім я ВЛ-ку грав, минулу ВЛ-ку я ним грав. І я б не сказав би, що він, що в мене з ним були проблеми. Я грав без плейстайла. Тобто там з ударом вісімдесят вісім. Я грав. Ой, сімдесят вісім ударом я грав. Зараз йому розкачав до вісімдесят три. Попробуй цього Ікітіки вісімдесят три. На Ф Р В. Ой, не лівнув, дякую йому. Дякую bardzo. Ну що, я, я далі не буду цей кубок грати, мені це не цікаво. Мені це не цікаво, абсолютно не цікаво. Це кубок для хомячків, хай хомячки в нього грають. Ну все, накачнув цьому дрибло вісімдесят два. Для захисника дрібло, ну, типа не важливо, але й одновременно і важливо. Чому? Бо тому що, щоб він був трошки подвижним на, на футбольному полі. Безперебійник, звісно, прикольна тема, але ж треба на нього грошей пісець мать. Були б гроші, дав-, давно куплено це вже було б. Це само собою. Грав в В Л, одну катку виграв, потім сім каток підряд програв і сім підряд виграв. При тому, що СОП зі своїми іконами нічого не міг зробити, а піна всіх корпусом штовхала. Коротше, контора мені завезла. Ну да, спочатку вона за-, спочатку вона тебе задушила, а потім тобі завезла. Ну це ж в тому, в тому то й прикол, що тупо, ну тут м-, в більшості випадків лише контора. Хто, хто, хто говорить, що це все херня, ну бляха, якщо ви кібери, то для, може і херня, не спорю. Ну якщо ти не кібер, якщо ти обична людина, то ну, контора дуже важ-, дуже сильно рішає. Ну все, я в принципі завдання виконав, я той кубок, кубок джокерів, от і грати не мо-, можу і не грати. Да, я не можу не грати, все, оцей кубок джокерів, оце тут того за все зіграйте. Оце мені вже це можна не грати, в принципі. Ну, хіба що, щоб заради паків три вісімдесят один, три пака получити. І на виході получити т- два вісімдесят два. Заради цієї еволюції, да, хіба що можна. <laughs> Або заради цього пака десь вісімдесят три можна і пограти. Ну ладно, давайте тоді пограємо цих три, три матчі, окей. Контора мене забайтила на ці десять вісімдесят три. Ладно вже. Уже давайте з- пограємо.
Так, що тут треба? Зіграти чотири матчі, дати мінімальний ігровий пас і забити мінімальний один гол. Окей, тобто воно зарегало мені позавчорашнє. Дивіться, яка контора, да? Контора мені зарегала позавчорашнє і одновременно зарегала мені е, сьогоднішнє. Тобто піс- воно мені зарегала до, вчор... до, до вчорашнього двадцять нуль нуль зарегала, да? Заданку. І це я тільки що, тільки що зіграв. І одновременно вона дала мені плюс один матч, оце. І получається, один матч я зіграв як за два. Оце прикольно. Оце прикольно. Але я все одно не встигаю, бо тому що остався один день сім часов. Тобто два дня, да? Получається, я все одно не встигаю, бо тому що тут треба три дня, да? Тобто я зараз зак- закрию чотири. І все, а шість я не встигаю. Тобто цей пак я вже не три. Де він? Оці, е... От того пак я не отримаю вже. А, тут три дня осталося. Ладно, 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 херню ляпаю. Тут три дня осталося, все, я встигаю. Ну все, тоді полетели, полетели, по-быстрому зіграємо. М, Цих зимніх, зимніх даунів, цих джокерів. Слава Богу, що вигравати не треба, і ти собі просто граєш. Оце е, кайф. В цьому кайф, що вигравати не треба. Ну, надо, але я не хочу. Ти в якому ві- дивізіоні, Вадим? Я тобі затупив сказати, що там ВЛК для ботов є. Треба було, щоб ти ВЛК для ботов зіграв. Якщо ти в сьомому дивізіоні. Треба було, щоб ти ВЛК для ботов вчора зіграв. Виграв би п'ять з п'яти та і все. Там ж такі боти грають, що це страшне. П'ять- ви- Забрав би п'ять каток і получив би свої піки. Я що затупив тобі сказати. Там є челенджери. Якщо ти на стрімі ще, є челенджери. Вони, вони працюють як? Якщо ти десятий сьомий дивізіон, то ти должен грати. Там ВЛК для ботов. Да то, що ти там всіх порвеш. Ти там всіх порвеш. Даже не важливо, що тебе состав говна, ти там всіх виграєш. На ізі, при тому що. Вадим, привіт, здоров. Тому, якщо ти в сьомому дивізіоні, то в п'ятницю можеш почати грати. Ну, в суботу, п'ятницю, неділя, як обично В Л. А потім, якщо захочеш нормальну В Л грати, просто апни шостий дивізіон. Просто апни шостий дивізіон і будеш грати на нормальну В Л. Тобто ти можеш дві ВЛ зіграти.
Ну, TikTok, дивіться, як ті- тільки, да? Ну, жорсткий, жорсткий парниша. Ага, вісімдесят три рейтинга, собача будка, який ж він крутий нахер. вісімдесят три рейтинга. Ну, ду- він бігає пісець потужно нахер. Я представляю, в минулому році, н- наступному році в нього буде рейтинг вісімдесят п'ять десь, я думаю. В- Можливо, навіть і вісімдесят шість, бо так як він сезон закончить. Він буде дуже жорстким. Він дуже жорстким Ф Р В буде. Дуже жорстким Ф Р В буде. Дивіться, що ділає. Ну, звірюка, ну просто звірюка. Ну просто звірюка ці і, і кітіки. Це прям біда якась. Та мене та сама херня. Вчора, то, знаєте, е, вчора я виключив стрім, хто був вечором на стрімі, той, той чув, що я казав, що зараз будуть вимикати світло. А потім я вимкнув світло і подивився, що сві- світло вимикають на годинку. Думаю, бляха, нахера я виключив стрім? Зараз по-любому на час не будуть вимикати. Типа, що ти час? Вони скажуть, та ладно вже, хай живуть. Ага. <laughs> Як тільки я собі подумав про себе, що не будуть вимикати, вони взяли і вимкнули на годину. На годину, Карл. У мене зараз не повинно бути світла. Тобто м- я зараз граю чисто, ну, на цей. От поки мене не офнуть, бо тому що я не знаю, коли вони офнуть. Аварійні відключення, графіків немає, звісно ж. Вони то є, тільки зараз повинно світла не бути. Здорово, Лакірок, здорово. Я хотів, звісно, The Last of Us пограти, але я не хочу, не хочу вже. В будь-якому момент можуть вимкнути, вимкнути, я вже не хочу. Тоді вже будемо ждати нормальних днів. Що поділаєш? Зато, напевно, всіх на два діва відкине. Не знаю. Мину, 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 цей сезон не, вими- не викидало нікуди. Якщо навіть на два діва, то мені не страшно, я буду в шостому. Мені не страшно. Не завтра, а післязавтра. Сьогодні вівторок тільки. Сьогодні тільки вівторок.
Як, ну, зараз га- кайфово грається. Відчутно, як твої карточки, мої карточки грають. Даже той самий Нголо Канте, да? Дуже жорстко грає. Дуже жорстко грає. Тільки сказав, що жорстко грає, і сразу, і сразу було ноль відбора. Тобто вони до нього, вони до нього просто підбігали, але нічого не відбирають. Цю гру хвалити не можна абсолютно. Інтересно, як там Шатік закончив Елку, бо в нього там вчора все було печально. Там взагалі в нього халепа була. Шатік вчора косплеїв мене просто. Цікаво, як він вчора відіграв. Закінчив, точніше. Бо в нього там було все печально. Блін, як же ж він біжить? В нього, в нього немає ні R один, в нього немає ні ракети, в нього немає ні рапіда я, з срібного. Як він так біжить жорстко, я не знаю. Я просто не розумію. Ну дуже жар, га, гарно біжить. Ну я воротаря двигаю, він не двигається, що я можу зробити? Відіграв Ел Габріелем, просто він крутий. Крутяк. <clears throat> Крутяк. Мені ще дві тисячі на, на відяху осталося дать. Два, два кусочка осталося на відяху дать. Собача будка. <clears throat> Собача будка. Короче, М два ніяких купляти не буду. Пошли вони. Я не буду купляти за прайс. Я же буду сидіти на жорсткому диску, як і сидів, так і буду сидіти. Ні, ну камон. Хай самі, я не знаю, хто то, хто то буде куплять. Я не хочу. Я не буду. Мені жалко бабок. Донатних бабок. У мене своїх немає. Донатних бабок мені жалко. Хоча із Ютуба бабок, з Ютуба бабки виведу, в принципі, то можна, можна буде і купити, але no. Але no, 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 no. Ціни ростуть. Може, якщо хіба що якась акція буде, то тоді. А так я п'ять сімсот ви що, на приколі? п'ять сімсот. Його ціна, блін, дві тисячі, блін, дві тисячі вісімсот, блін, три тисячі, блін, а тут вже п'ять вісімсот, це жесть. Ти вже зробив ти з трьох? Ні. Я виконую спочатку те, а потім вже те. Я ежедневку виконую. Офсайд, да? Блін, який ж він імбовий, як він же забуває ці які тільки. Собача ти будка. Коротше, це основа нахер. Зола, пошел нахер. Пошел нахер, Зола. Зола просто нюхай бебру. Я тебе даже пробувати не буду, ти фодер в С Б Ч. Зола, фодер в С Б Ч. Фодер в С Б Ч, все.